Ви думаєте, що це кінець історії? Ні, це її початок. Далі ви цю суму можете закинути в інший банк. Ну, наприклад, Приват Банк. Там трохи жадібніший і офіційний курс у них 37,44. Не 37 і 40, а 37,44. Обмеження на 50 тисяч стоїть для банку. Не для вас, як для особи, чи ще якимось чином, а тільки для банку. Тобто в одному банку ви можете зробити операцію от саме на таку суму. І якщо у вас є можливість, у вас є більше грошей, уявімо собі, що на 10 банків, то ви зможете примножити свої гроші в стільки разів, в скільки банків ви закинете свій кеш і провернете їх, зробите отаку карусель. Уявіть собі, тобто, якщо є така можливість зараз, ну, простому смертному це зробити, уявіть собі, що роблять, ну, інші люди, у яких більше доступу. Я думаю, що цю лавочку скоро закриють, тому поспішайте. Все те саме зробимо карусель в Приватбанку. Яка ситуація з Приватбанком? Тут все гірше, де ми втрачаємо кошти? При поповненні. По-любому ми втрачаємо кошти. У вас має бути дебетова карта на долари і дебетова карта на гривні. При поповненні гривень в касі ви втрачаєте 0,5% тариф плюс 0,2% за касове обслуговування. Якщо самі поповнюєте в банкоматі, що я зараз зроблю, то тільки 0,5%. Тобто, по-любому, у вас мінімум втрата йде 0,5%, але не більше 50 гривень. Тому що, наприклад, ми закидаємо 50 тисяч гривень, 0,5% це 250 гривень. Тому комісія буде 50 гривень. Зараз і заодно перевіримо, у мене не було дебетової карти на гривні. Я її зараз відкрив. На долари була завжди. В сенсі через 5 днів ви можете забрати кошти, то у привата можете забрати на наступний день. Тобто сьогодні замовляємо, завтра забираємо.
Але втрачаємо.
Це набагато краще. Тобто деяку суму втрачаємо на поповненні перше і на курсі друге. Курс тут 37,44, там з копійками. То у сенсі рівно 37,4, як то регламентує Нацбанк. Тобто, теж прикол, да, цікаво. Приват – це ж державний банк, але курс чогось не державний, не 37,4, а 37,44. Поповнюємо картку, поповнити картку, пін-код, поповнити поточну картку. Так, банкомет готов до прийому. Накидав йому кешу, нажимаємо далі.
Стандартна ситуація, щось не розпізнало, щось йому не сподобалось. Коротше, одна двохсотка не зайшла. Сума 37 600. Поповнюємо і добиваємо до 50 тисяч гривень. Я вже бачу на екрані, що кеш зайшов. Кеш зайшов. Перевіряв, як діють тарифи. Дійсно, 50 гривень зараз зняла за поповнення. І якщо ми поповнюємо два рази, ми втрачаємо вже 100 гривень. Тому майте це на увазі. Банк не дає себе нагріти, да? Нагріває вас. Поповнити картку, пін-код, поповнити поточну картку. І закидуємо те, що там не вистачало. Далі. І того я втратив вже 100 гривень тільки на поповнення, що зменшує ваш дохід. 12 600. Закидуємо 12 600. Поповнити. Так, бачу на екрані, що кеш зайшов і одразу списана комісія 50 гривень. Мій висновок стосовно взагалі привата – це жлобський державний банк. Ну, вони беруть просто за все гроші. Поповнюєш – беруть гроші, переправляєш гроші свої вже поповнені, з них вже взяли гроші. Беруть з того, хто отримує. Курс 37,4 у Сенса, у привата 37,44. Тобто ви вже нагрілись, у вас вже курс вище. Не ви ще берете гроші за поповнення, гроші з того, на кого ти перекинеш. І зараз я вам покажу, що вони візьмуть гроші і за конвертацію. Тобто ми будемо перекидувати з дебітової гривневої карти на дебітову доларову карту. Тобто тут не має бути ніяких додаткових платежів, але вони є. Ще вам підсказка стосовно того, що поповнення, так, кешу. Ну, ви побачили, що якщо поповнювати мілкими купюрами, купюроприймач просто не зможе прийняти от 50 тисяч там, по 200 гривень. Там. Тобто у вас має бути сума хоча б п'ятисотками або більше частина п'ятисотками, або більшими купюрами, і ви повинні зробити це за один раз. Тоді ви оптимізуєте свої витрати на поповнення. Тобто за один раз ми втратимо всього 50 гривень. Я вже втратив 100 гривень. Ну, так у мене вийшло, і я це перевіряв. Тобто мені дійсно було цікаво, скільки буде, на яку суму зніматися з дебітової гривневої приватовської карти, оскільки у мене її до цього моменту не було. Отже, переходимо, у нас тепер є кеш на 50 тисяч гривень на дебітовій карті. І тепер купляємо долари. Заходимо в Приват Банк, Приват24. До речі, подивіться, як вони показують офіційний курс 36,57. Але зараз побачите, який онлайн курс. А продаж 37,45. Заходимо в перекази, знаходите свою гривневу дебітову картку. Якщо хтось не знає, що таке дебітова, це власна картка. Це картка, на якій ви маєте власні кошти або для свого користування, або зарплатна картка. Оце називається дебетова картка. І тут вибираємо доларову, знову ж таки, дебетову картку. Прописуємо суму, скільки ми хочемо купити. 50 тисяч гривень в еквіваленті. 50 тисяч гривень і міняємо USD долари на гривні. Що ми бачимо? Рівно 1335 доларів, що на 2 долари менше, ніж банк сенс. Тобто вже нас тут приват нагріває. Ну, в принципі, все. Купуємо. І дивіться, який прекрасний, чудовий момент від Приват Банку. 1,37 долара вони хочуть взяти з нас. Комісія з отримувача. Ну, отримувач хто? Я. Тобто дебітова картка, гривнева, дебітова, доларова, але все одно приват нас нагріває. І ось цифра, на яку вони нас нагрівають. 50 гривень 19 копійок. Окей. Оплатити. Перевищено ліміт на продаж валюти банками. Так, це ми бачили вже в сенсі. Штука працює. 50 тисяч гривень, віднімаємо комісію 50 гривень. І маємо 49 950, це те, що ми можемо перевести в долари. Оплатити. Все, платіж пройшов. Перевіряємо доларову карту. Ці всі комісії задовбали, і я не доперевів ще 900 гривень. Переводимо. Сума мінус 5 гривень приблизно на комісію 895 гривень. Продовжити. Ну, майже вгадав.
Залишилось 101 гривня. Це те, що є мої кошти. І ось те, що у нас є. Замовляємо їх. В приваті замовлення готівки йде через додаток. Зараз будемо дивитися. Так, як це робиться? Заходимо в Приват 24, натискаємо сервіси. Далі переходимо в послуги. Далі замовлення готівки. Тут у нас є долари, гривні, долари. 1310 доларів. Продовжити. Замовлення можливо лише на суму кратну 100. Ну, замовлюємо більше. 1400. Так. Дата отримання коштів. Так, дійсно, вже завтра можна буде це зробити, але у мене завтра не вийде, в понеділок. Далі обираємо Київська область, Київ і відділення. Набираєте адрес і вам підтягує відділення. Підтвердження. Заявку додано, да, дійсно зручно. Все, в понеділок забираємо гроші. Настав день забирати кошти в Приват Банку, забираю їх і роблю ту саму процедуру, що і робив з грошами банку Сенс. Закидаємо долари в обмінник по кращому курсу. Ну, в приваті тут двіжняк в обід. Добрий день. Замовляв долари 1333, якщо можливо, стільки зняти.
300.
1333, якщо можливо.
Ну, таких мілких, не знаю, що там в мене буде з купюри.
Ну, подивіться, що у вас є.
В такому плані. Раз, два, три, 20, 33. Отак.
Ідеально. Вся сума. Приймаємо дзвінок, щоб підтвердити замовлення.
3 долари з картки в касі відділення натисніть 1. Щоб прослухати повідомлення ще раз, дякуємо за підтвердження.
Просто дзвінок іде і треба нажати, натиснути один.
Один. Все добре.
Є, да? Ставлю підпис. Далі.
Так, сума пройшла. 1333 долари. В приваті ось така процедура для того, щоб забрати гроші замовлення. Іде дзвінок вам на телефон, і ви повинні натиснути 1 для підтвердження, після чого вам віддають гроші. Ну що, шукаємо обмінник з найкращим курсом. Вихідні курс так не кисло піднявся. Ну, ви бачили, да, як піднявся за вихідні курс? Взагалі, аж на 25 копійок. У вас теж курс піднявся, да? Офігеть. Міняємо 1333 долари. Так, для рівної суми 6 гривень докидаю. Скільки всього має бути?
50, 660, так як ви 6 гривень мені дали.
Угу, окей. Навіть враховуючи, що у привата жлобська політика, але курс піднявся і тому все одно в плюсах. Все норм. Шукаємо інший банк. Підрахуємо курс Приватбанка. 49 098 88 плюс 899 25. Маємо ось таку суму і ділимо дану суму на ті долари, які ми отримали на карту 1333 долари 45 центів. 37 495 або 37,50 заокруглюємо. Тобто курс у привата виходить 37,50. І підраховую свою вигоду. Здав я долари по 38, помножить на 1333, мінус 37,5, курс привата помножить на 1333. Отже, вигода моя 666 гривень 50 копійок. Заокруглюємо, нехай це буде 660 гривень. І не забуваємо за ті 100 гривень, які прийшлось заплатити за поповнення 50 тисяч гривень, 100 гривень. 560. Чиста вигода 560 гривень. Оборотні кошти у вигляді 50 тисяч гривень і 560 гривень – це наша вигода. Мінус 100 гривень на поповнення цих 50 тисяч. Ось чиста вигода 560 гривень при даному курсі, при даному розкладі. Ну і якщо кошти поповнити за один раз, то вигода була б ось такою. Комісія була б всього за один раз 50 гривень і наша вигода 610 гривень. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.